Кость, швидкі пі- питання.
Питання. Питання є, питань нема.
Кость, швидкі питання про Utlantію. Відповідай швидко і без роздумів. Готовий?
Давай.
Квартира кутова чи двостороння?
Е, Кутова. Е, Двостороння квартира теж класно, сам в такій живу, все чудово, але в кутовій квартирі в нас є більше можливостей зробити класне планування, більше продумане. До того ж, там більше вікон, відповідно, більше світла, плюс ти потім е, можеш вже під себе перепланувати, більше можливостей.
Вид на ліс чи у двір?
Ну, вид на ліс, звісно, це те, що відрізняє Ірпінь від Києва, ну, але тут залежить від поверху. Якщо низькі поверхи, то краще в двір.
Перепланування під себе чи залишити стандарт?
Якщо це на етапі будівництва і можна зробити під себе, ви розумієте, що треба, звісно, планування під себе.
Тиша Ірпеня чи близькість до Києва?
Ну, ми ж про Utlantію говоримо, то в нас близько до Києва і доволі тихо.
Бронювати зараз чи чекати рік?
Ні, ну можна, звісно, почекати рік, але чи залишаться квартири і наскільки зростуть ціни, звісно, краще зараз бронювати.
Кость, дякую тобі за відповіді. А ви напишіть, який варіант оберете ви.